Десь відійшли, розвіялись, розтали. Що має буть, те буде неодмінно. Ішли роки, і більшали прогалини, і меншало тих, що жили і вірили. Де рух плавкий, де чорна тінь крила сповили світ оманливі задуми, там непроглядна, непроникна мла імперії, що зветься Каракуми. Ми довго йшли з колиски світової в брудний мішок тотальної ганьби, де першозданна папороть розвоїв й одна лиш тінь роздарених молитв. Були Мазепа вже й Тарас, і Скрипник, все віддали для вічності в поживу. Тож час наспів розбить плачливу скрипку, щоб більш не чуть мелодію журливу. О, світе казки в млі фольклорних спадщин, де сентиментів вистачить на вічність, де мій народ лишень уміє падать і борщ пісний лишень на свято їсти. Два шляхи є у нас на Україні: один до волі, другий до ганьби. На роздоріжжі голубої мрії стоять самі збіговиська рабів. Все має суть, свої ясні причини, всі мають час для бездіяльних дій. Моя ж Вкраїна, як стара причинна, виходить знову з небуттям на бій. Останній бій. Тож не творіть у бою прогнозів рій, немов цяцьки рабам. Стоїть Вкраїна на могилі Бога і безперестанно молиться катам.